Син і падишаха і див. Турецька казка. Жили собі на світі падишах із сином. Коли юнакові сповнилося 18 років, батько підшукав йому дівчину до пари і заручив її за звичаєм падишахів. Але на ранок після весілля наречена зникла без сліду. Падишах зібрав звіздарів, і ті повідомили: дівчину вкрав див і відніс на гору Каф, що на краю світу, щоб віддати за свого сина. Туди може піти тільки сам Шахзаде, син падишаха. Нікому іншому це не під силу. Почув це Шахзаде і почав просити батька відпустити його. Синку, ти ще дитина, ті диви проковтнуть тебе, і не встигнеш і оком змигнути. А той своє: я мушу йти, вдається її виручити. Добре, а ні, іншої мені не треба. І ось уже юнакові сів на коня і вирушив у дорогу. Чи довго, чи недовго він їхав горами, долинами, рівнинами, з долин, як потік, з верховин, як вітерець, а приїхав на вершину якоїсь гори і сів відпочити у холодку дерева. А раптом бачить дві змії, біла і чорна, намагаються одна одну поковтнути. Каменець він убив чорну змію, а біла відразу обернулася на людину. Ти врятував мене, Шахзаде, тепер я виконаю будь-яке твоє бажання. Син падишаха злякано завмер, а змія людина, яка вела далі. Не бійся, я син падишаха Пері, зроблю тобі лише добро. Тоді відвези мене на гору Каф. О, Шахзаде, їздити тут нам не дозволено. Я довезу тебе до підніжжя гори Каф, далі підеш сам. А щоб люті диви не проковтнули тебе, візьми оцю залізну сорочку і три стріли. Я чекатиму на тебе тут. І якщо ти повернешся живим, відвезу тебе до землі твого батька. Така моя доля, відповів юнак, добути дівчину чи загинути. Пері злетів із ним у повітря і опустив біля підніжжя гори Каф.
Не один день піднімався юнак на гору, але так і не досяг верховини. Сівши під деревом відпочити, він почув: "Нічого на мене не валюватися, людський сину". Перед ним стояв потворний див, і полум'я вихоплювалося з його пащі. "Людський сину, тут не ступала нога ані джина, ані людини. Чого ти тут шукаєш?" – запитав див. Шахзаде, подолавши страх, розповів диву про всю біду. "Я допоможу тобі, – відповів див, – але тільки якщо і ти допоможеш мені. У дива, який викрав у твою кохану, є дочка 70 років. Шукаю я нагоди, довпораюся, але разом ми звільнимо своїх наречених". З цими словами див підхопив Шахзада і піднявся високо вгору. Опустилися вони біля колодязя, з якого вилітало полум'я. Поки Шахзаде думав, як би йому спуститися в лігво дивів, звідти вискочив див, не вивергаючи іскри. "Я тебе шукаю, людський сину, а ти сам прийшов. Нападай, сам нападай", – відповів юнак. Поки вони так сперечалися, з колодязя виліз семиголовий дракон і кинувся на дива, друга Шахзада. Син на падишаха устромив три стріли пері в очі і лоб дива з колодязя, і той вигукнув: "Людський сину, ти загубив мою душу!" Впав на землю, відрубавши йому голову його ж меч. Шахзаде оглянувся назад. Дракон долав його товариша дива одним ударом меча відітнув юнак. Усі сім драконів голів. Друзі підійшли до краю колодязя. Див посадив Шахзаде собі на спину, і вони спустилися на дно. Там, за залізними дверима, вони побачили великий сад, посеред якого виблискував розкішний палац.
В одному з палаців покоїв син падишаха знайшов свою наречену. О, шахзаде, як ти сюди потрапив? Щойно клятий див тебе побачить, одразу проковтне. Не бійся, я вже відправив його у далеку дорогу, заспокоїв наречену шахзаде і кинувся її обіймати. І див товариш шахзаде теж знайшов свою кохану. Прихопивши з палацу все золото, перли і коштовні гаманці, див відніс шахзаде та його наречену до підніжжя гори. Кав, хай пошле нам Алла щастя і хай нам не буде у вас ні в чому потреби. Побажав їм див на прощання, і син падишаха Пері відніс їх прямо до палацу батька шахзаде. Той так і кинувся до сина на шию. Ласкаво просимо, дитино моя, як же я скучив за тобою. Радості падишаха не було меж. Він влаштував на честь сина і його нареченої свято. 40 днів і 40 ночей гуляли весілля шахзаде, а потім старий батько поступився йому своїм місцем на троні. Молодий падишах обдарував усіх придворних і радників коштовностями зі скарбниці дива і до самої смерті жив зі своєю дружиною в радості й достатку.